Вправа 568. Тарас почистив 15 фісташок за 5 хвилин, а Діана 28 фісташок за 7 хвилин. У кого з них більша продуктивність праці? Наскільки? Ну що ж, давайте пригадаємо, як знайти продуктивність праці. Нам треба обсяг роботи поділити на час роботи. Ну що ж, записуємо тоді першу дію. Знайдемо продуктивність праці Тарасу. Пишемо формулу для продуктивності. N дорівнює обсяг роботи треба поділити на час роботи. І це дорівнює. Він почистив 15 фісташок за 5 хвилин. І це буде дорівнювати тоді 3. Записуємо в дужках чого? Фісташки за хвилину. 3 фісташки за хвилину. Так, є. І записуємо, що це в нас продуктивність. Продуктивність праці Тарасу. Тарасу. Є. Ну, а тепер знайдемо продуктивність праці Діани. Пишемо тоді друге. Нагадуємо продуктивність N. Це обсяг роботи, що ділиться на час роботи. І це дорівнює. Отже, вона почистила 28 фісташок за 7 хвилин. 28 поділити на 7, це буде дорівнювати 4. Записуємо в дужках чого? Фісташки за хвилину. Це в нас буде продуктивність праці. Пишемо Діани. Добре, у нас є продуктивність праці і Тараса, і Діани. Видно, що продуктивність праці Діани більша на одиницю. Отже, пишемо тоді третя дія. Треба від 4 відняти 3. І це буде дорівнювати 1. Пишемо фісташка за хвилину. І пишемо пояснення, наскільки продуктивність Наскільки продуктивність праці Діани більша? Наскільки продуктивність праці Діани більша? Добре. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Нас запитували, у кого з них більша продуктивність праці і наскільки. Пишемо продуктивність праці Діани більша на одну фісташку за хвилину. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.